На продаж, ребят, на продаж. Таке Renault Premium у нас залітає. Це 2009 рік, 12 місяць. Модельний вже 2010, тому що це 430, це не 410, це 430 DXI. Давайте будемо робити його обзорчик. Вот так от все тут. Красиво, гарно, чітко. Це найдешевша машина в Україні. Я позамерзало все, ну і ладно. Ну. Найдешевша машина в Україні. Ціна її 8,5 тисяч доларів. Спереді стоять бомби. Процентів, мабуть, 40 хороших, а то й 50, мабуть. Дивіться, протектора ще добре тут є. Ззаді резина під заміну, він, ну, трохи в снігу, вибачте, но як є. Ззаді резина під заміну, в ньому два баки. Він на автоматі, до речі, він 430 двигатель в ньому. 8,5 тисяч доларів коштує ця машина. Диски ми в ньому попіскоструїли, покрасили. Трошки підмили, підбрили, підполірували його. AdBlue в ньому не працює, відключена. Дивіться, салончик. Салон плюс-мінус непоганий в нього. Ну, отака машинка. Знаходиться в місто Київ. До цієї машини можемо предложити будь-який полуприцеп, як самосвальний, так і штору. Можемо поставити гідравліку. Телефонуйте.